Сьогодні ми з вами вирушаємо по пішохідному маршруту, який я називаю «Портал в інший світ». Ми здійснимо подорож до ландшафтного заказника державного значення Балка Північна Червона.
Гід Ганна Літвінчук веде зацікавлених до історичного місця. Від зупинки «Центральна» у селищі Веселі Терни стежкою через розкішне пшеничне поле, звідки відкривається чудова панорама на місто. А внизу видніється балка Північна Червона. Навесні та на початку літа вона по-особливому мальовнича завдяки буянню зелені, цвітінню польових трав, червоних маків та ніжно-рожевої шипшини. Ковила, різнотрав'я та ящірки під ногами. Справжній релакс в балці Північна Червона. Зі спусками та підйомами до самого серця унікального криворізького Стоунхенджу, старовинного залізничного мосту. Ці опори колись будувалися з бутового каменя та кварциту. Облицювання гранітне міст з'єднував станцію Веселі Терни зі станцією Колачевського.
Перші от, е, уступи, да, цього мосту, вони були створені у тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році і вже розпочав е, роботу цей міст. Е, були дві опори е, мосту, і вже в тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році була побудована вже сучасна гілка е, опори мосту, яку ви можете бачити. Е, і е, у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році ну, розібрані ці опори мост, ну, сам, сам міст, вірніше. Старого мосту опори були підірвані десь в сімдесятих роках, але, ну, довгий час ще стояли, ну, і мост, міст не працював. Чому ж закрили саме цю гілку Катерининської залізниці? Тому що з тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року в місті починають будуватися гірничо-збагачувальні комбінати на базі розробки великих кар'єрів. І таким чином саме першотравневий кар'єр, він знаходиться у нас по праву сторону, ми його не бачимо, але е, за, трошки пізніше подивимося по карті, він там є. Е, і ця гілка залізниці, вона вже була не потрібна, тому її розібрали і опори старого мосту е, зруйнували.
У народі цю місцину з опорами називають «Червоний міст», хоча це вносить плутанину. Знавці кажуть, справжній Червоний міст розташований у парку Веселі Терни. А ці величні башти – це рештки мосту балки Північної Червоної. Назву їй дали червоні породи, якими повниться тутешня земля. Славне це місце і унікальним скеледромом, який з'явився на опорах мосту заввишки тридцять метрів. Це найвищий в області штучний тренувальний майданчик для підкорювачів вершин.
Мы тут тимчасово переселенці з Херсону. Просто интересная история Кривого Рога посмотреть. Уже не один раз участвовал в этих экскурсиях. А теперь захотелось посмотреть здесь.
Хорошо организовано, хорошие условия, хороший гид, интересно рассказывать и очень интересно, познавательно все.
Я вже не вперше з Кривбас-туром, мені з ними дуже подобається пізнавати рідне місто, його рідні такі закуточки невідомі, тому що як місто у нас дуже довге і дуже багате на такі цікаві місця, різноманітні по своїй і по природі, і по ландшафтності, і по місцевості, дуже цікаві. Особисто дуже полюбляю просто панорамні види, ну це таке, це моя слабкість, дуже сильно це подобається. І, ну, а взагалі оці місця, вони мають таку енергетику магнітної такої якоїсь сили, іноді по, по деяким проходиш, аж мурашки по кожі, і, і від вигляду, і від відчуттів.
Серед екскурсантів не тільки дорослі, а й діти, відпочиваючи, пізнають історію рідного краю.
Дуже цікаво, дуже багато різних цікавих районів. Дуже чисті поля багато. І якщо вони поспіють, буде дуже гарно. Синє небо і жовті поля.
Надія Шевченко, Олексій Правицький. Цей день.